Сьогодні Укрпошта представила на річницю повномасштабного російського вторгнення марку П Т Н П Н Х. Ми всі розуміємо, що це значить. Рік складний, рік важкий, рік болю, але це і рік перемоги, тому що Україна вистояла, і це сьогодні почався рік нашої перемоги.
Вже рік Україна б'ється, ми тримаємось, ми боронимо своє. Ми вдячні, в першу чергу, військовим медикам, вчителям, службовцям, аграріям, підприємцям, всім. Ми знаємо, що цей рік незламності і що цей рік стане обов'язковим роком перемоги. Про це, скажімо, і ця марка. На марці відомого художника зображено графіті, яке він залишив в Бородянці, де маленький хлопчик, дитина, кидає на іпон спортсмена-дзюдоїста. Це такий потужний меседж російському диктатору.
Це е, випуск благодійний, ціна якого складає сто вісімдесят гривень, сорок дві гривни з кожного реалізованого аркуша підуть на відбудову е, учбових закладів, які були зруйновані в зв'язку з агресією Росії. Всього випуск двісті п'ятдесят тисяч. Дніпропетровська область отримала шість тисяч аркушів. Ви всі можете їх придбати у всіх міських відділеннях.